Це четвертий тиждень, тейпер. По суті, перед змаганнями, останній тиждень перед забігом. От, почнемо з короткого, там, зі зважування. На цьому тижні я робив це кожен день, з понеділка по п'ятницю. От, подивимось, бо там, ну, в понеділок може бути одна вага, ну, в інші дні, тобто воно може показати, як воно стабілізується, як воно там йде, тобто за цілий тиждень зріст такий по вазі, я покажу.
Так, ну четвертий тиждень, коротше, ранок, зараз подивимось. 73,5, при тому, що, по-моєму, типу, починав 773 700, потім було 73, потім було 72, здається. Сьогодні 73,5. Ну, не знаю, чесно кажучи. Не думаю, що я ще продовжу це зранку знімати тоді вже до самого старту і перед самим стартом також. Покажу цифри, мабуть, як воно буде. Бо це виглядає трошечки, ну, не зовсім як те, що мало бути, але це виглядає реально, ну, точніше, це те, що є реально, що може бути десь більше, там, не знаю, поїв якось, воно затрималось, десь рідина, бо я після, може видно, що там запливший після цього веломарафону, в принципі, там рідини багато пив, все таке, тобто воно ще може бути якось трошечки є. Тому, да, буду реально знімати кожен день там до старту подивимося. Типу, бо воно не могло так різко так само і піднятися. Ну, на минулому тижні, до речі, там було не так багато, окрім суботи, навантаження. А їв я плюс-мінус, може, як і раніше. Ну, подивимось. Подивимось, як це буде. Такі справи. Показує 73,5, прям, ну, хто зна, може так і є. <laughs> Окей. Так що це середа. Що у нас було? 72 150. Ну, в принципі, якщо брати, що там, це ж ще камера. Не знаю, скільки вона важить. Окремо, мабуть, ті самі грам. Ну, не менше 100 точно, то 72. Середа. Тобто воно вирівнялось з того, що було від понеділка, коли там реально от можна побачити, понеділок було 73,5. І тут же майже на 1,5 кг менше, хоча, ну, там, по суті, нічого не помінялося за ці 2 дні.
От. Такі справи. 71-75, це, в принципі, можна сказати, рівно 2 кіло з понеділка, там, де починали. От. Ну, плюс це ще камера і там годинник, наприклад, якщо просто там важитись. Не знаю, годинник, звісно, грам 50, камера грам 100, 150, можливо. Не знаю. Тобто грам, ну, в цілому грам 200 все одно це можна. Тобто, <clears throat> якщо брати вагу чисту, ну, то це десь 71,5. Непогано, непогано.
От, по-друге, тобто сам по собі тейпер. Що це таке тейпер? Назва, по суті, періоду підготовки до пікової форми, ну, до виведення себе на пікову форму або до змагань якихось. От, зазвичай це йде після якогось, ну, це йде в комплексі, тобто є фаза навантаження, є фаза там якраз таки тейпер, фаза зменшення навантаження, як фізичного, так і ментального, тобто психологічного, будь-якого тиску, там, на, тобто те, що потрібно робити важкі тренування якісь, там ще щось таке, там, да, потрібно все продовжувати висипати, стежити за харчуванням, то це все це робити. Ось, і в цей період, ну, зазвичай це там може зниження навантаження на 50-70%, тобто, точніше, до 50-70% від того, що є в інших фазах. Ну, це в цілому це опціонально, тобто там вже дивиться, які змагання, що і таке інше. От у мене, по суті, було більше відпочинку, була одна бігова робота з тестом якраз моєї ноги, бо я не бігав тиждень, <laughs> коли мав бігати. От, це буде десь отут зараз.
Середа, ранок, в принципі, що по плану мало би бути, ну, так як це тут підводочка і тренування мають бути там легесенькі, нічого такого серйозного. Побігати, перевірити ногу, що там як. От, не знаю, просто по часу вже можливо, бо щось я трошки довше спав, по часу, можливо, я вже не встигаю. От, і сьогодні ще буду її тягнути, пістолетом пройдусь. І, мабуть, вже ввечері тоді пробіжусь трошки, щоб просто перевірити, як воно, що. Бо залишилось, виходить, що у нас четвер, п'ятниця і в суботу старт. Все 2 дні. По суті, не сьогодні. Сьогодні четвер, п'ятниця, 3 дні і старт. От. Невідомо, що як буде, щось воно не зайшло. Такі справи.
Так, а ну це, коротше, перша пробіжка з минулої середи. Тобто тиждень була перерва.
Через те, що я тоді вибіг і там буквально 100 метрів, я вже відчув спазм у м'язах. От. Сьогодні вже там скоро кілометр, а поки що все окей. То немає, ну, ні болі, нічого, ну дискомфорт, що щось там все ж таки було. Тобто я продовжу ще масажувати і тягнути, звісно. От. Зараз тренування, в принципі, буде легке. Десь 10-12 кілометрів, низький пульс. На кожному колі буду робити інтервал 200 метрів в горочку. Трошки тут такий, не знаю, скільки тут градієнт, вгору трошки пришвидшусь. Разочки 5-6. От, перевірю ногу. Пробіг перший інтервал. Фу. Чесно кажучи, ну як, в ногах відчуття плюс-мінус не помінялось з тим, що було і до інтервалу, і на початку пробіжки плюс-мінус там таке саме. От, а по самому інтервалу, не знаю, було відчуття якогось польоту. Прям, я думаю, я зараз влечу. Так легко було бігти в горку. І так швидко, я потім подивлюсь швидкість. Я ніколи не відчував такої легкості, прям настільки.
От, після цього, в принципі, було зрозуміло, що, ну, нога працює на прискореннях достатньо непогано, там було і темп. Десь я там, може, показував, ні. Тобто перший взагалі був щось там 2:30, це в горку, да. Ну, це короткий відрізок, 250 десь метрів 200. Невеликий градієнт, але тим не менш, тобто по рівнині це десь там 20 з копійками. Ну, типу, я прям відчував, як воно реально летить. Але це перший повтор, да, звісно, далі там воно вже таке не було. Інше теж легкий вел. В цілому легкі навантаження, більше відпочинку. Да, була одна силова, це потрібно робити постійно. І була ще, виходить, ну не була, а розтяжка, робив розтяжку, робив масажі перкусіонним пістолетами, просто, тобто там руками самомасаж. Ну, для ніг це, в принципі, можливо, якщо знаю, що там, да, плюс-мінус. От, тому це масажі, рекавері, перкусія і все таке, ну, пістолет цей перкусіонний. От, такі справи. Щас ще по пунктах, може, що я там, щоб не забув. І по пунктах тому, що у відео, типу, що робити, що не робити. В принципі, з того, що я плюс-мінус роблю, це, звісно, зниження навантаження перед якимось стартом. Все це залежить від старту, наскільки зменшувати, що зменшувати і так далі. Потім
Харчування. Обов'язково, ну, продовжувати стежити і так далі. От, але ще я, наприклад, роблю за 2 дні до змагань, там, це вже овочі майже не їм. Ну, все, що клітчатка, тобто не обов'язково клітковина, не обов'язково овочі, тобто все, що з клітковиною, там де багато, все, що багато на клітковину, ну, зазвичай це овочі, там фрукти, да, і там м'ясо вже там дня за два не їм, бо воно якось на шлунок, і потім все це довго перетравлюється, щось воно там зберігається, тобто це не дуже, ну, не зовсім комфортно, особливо, якщо там це якийсь біг, тобто якщо це вело, там якісь змагання, це не так критично, ну, в плані вело, особливо ендур. От, а якщо це аутдор щось і це біг, то, ну, може там плавання, не дуже воно зручно, тому ще отаке от по харчуванню. От деякі, я знаю, люди, наприклад, взагалі там останній день харчуються тільки на рідкому, да, типу гелі, там щось такого, ну, в плані там дитяче щось харчування, там кашки, щось таке. Що ще я ще практикував таку штуку, як відмову від кофеїну, тобто кава, енергетики, міцний чай, все інше. Тобто все це не робив. Для того, щоб я просто приймаю перед стартом кофеїн зазвичай. Ну, якщо це там старт, типу на півмарафону, щось такого, щоб там де, тобто є сенс де. І тому, щоб краще воно там, да, був якийсь кік від цього, то приймаю кофе, точніше, не приймаю десь тиждень, але, чесно кажучи, відійшов від цієї практики минулого року, бо якось я вже <laughs> без кофеїну в будні дні, просто мене вирубає, я не можу, ну це вже залежність якась трошки. Коротше, я не сильно побачив різниці. Якщо прям дуже якийсь важливий старт і все таке інше, можна так робити, і, можливо, треба так робити, прям відмовлятися на тиждень десь, хоча б на 2-3 дні, щоб воно вийшло повністю. Але, ну, це краще тиждень, два, да. І якщо це там супер важливі змагання, ну, у мене таких, в принципі, можливо, не було, можливо, і не буде вже. Тому я цю практику відмінив, тобто мені, типу, окей, я А якщо приймаю, то приймаю, п'ю там, в принципі, тобто воно все одно працює, так чи інакше, тобто нема такого, що ти звикнув, там ти потрібно більше, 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 трошечки, може, десь воно так і є, ну, не критично, і для мене це там не дуже там суттєво. Ну і, в принципі, сон, відпочинок і гарний сон, і гарний сон – це дуже непоганий відпочинок, тобто це можна рахувати як окрему якусь дисципліну, да, там, бо треба це робити. І, ну, можна, є така тема, що, наприклад, ну, виспатись в останній день ти не виспишся. Можливо, там збори якісь, що ще, якісь трошки нерви, може щось воно таке буде, і ти там заснеш пізно, вставати вже рано, старт там. Тобто за оцю останню ніч нічого не зміниться, тобто там можна не виспатись, і так часто і буває. А от в тиждень до цього, якраз таки там, да, треба робити це на регулярній основі постійно, бо ти там можеш там, якщо ти там тиждень не будеш спати, а поспиш один день, це нічого не зробить. А от якщо, ну, це зробить тільки гірше, тобто ти не виспишся.
А якщо ти будеш висипатись весь тиждень і просто один день там не виспишся то перед стартом, це, в принципі, все буде окей. Тобто це нормально, це майже там, типу, стандартна тема вже. Так що не робити, а не збавляти навантаження, тобто йти на всіх парах постійно вперед, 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 не висипатись, це максимально погана ідея. Ви можете тренуватись супер класно, супер круто, потім весь цей тиждень, наприклад, ну або там просто не висипатись ніколи. І, ну, по-перше, якщо так, то тренування вже не підуть. По-друге, в принципі, якщо так от буде, то, скажу так, нічого хорошого з цього не вийде, в принципі, бо сон, ну, дуже важливо. Їжа по-любому треба стежити. Буває таке, що там в період високого навантаження там, ну, ти просто більше потребляєш калорій, там все це, вживаєш їх, бо воно більше потрібно, більше навантаження. Коли в тиждень оцього тейпера, там, або тейпер може там 2 тижні, там воно десь зменшується. Теж, в принципі, важливо, ну, слідкувати за тим, що ти і скільки ти їси, бо може бути, що навантаження вже стільки немає, там за цей тиждень-два можна трошечки, да, там, можна трохи, не знаю, там, збити якийсь режим. Ну і дуже важливо це прислухатись до свого тіла, бо десь щось може бути дискомфорт, десь може боліти, щось може там статись, щось якось воно ти себе почуваєш не так, як завжди. Да, і все до цього треба дивитись, іти і, ну, якби робити якісь превентивні мери, превентивні способи, ну, застереження від чогось там, від травми, від іншого. Тобто ще коли ти тільки думаєш, що от щось не те, бо ж якщо ти постійно бігаєш, то ти біжиш, от щось воно якось не те. Звісно, якщо це раз, там воно може нічого не суттєво, але якщо це там на постійній основі йде, там раз пробіжка, два пробіжка, це якийсь знак. Тобто треба прислухатись і дивитися на ці знаки, і, ну, більше якби звертати увагу на реакцію свого тіла на будь-яке навантаження, як фізичного, так і ментального. От такі справи. Це буде коротенький відос, в принципі, бо ну, такий тиждень вийшов, що, в принципі, нічого майже не робив. Щось там на велику катав, бігати не бігав. Одна тільки пробіжка. Ну, тобто навантаження вже і більше не можна було давати. Десь і не міг. Намагався тримати все до забігу. А що там вийде, ну, подивимось. Що вийде і як вже буде видно на самому забігу. Отакі справи. От, сподіваюсь, це фон з моїх стартових номерів якось трошки скрасив і цю картиночку додав їй кольорів. Такі справи. От, а ми побачимось в наступному відосі. Ставте лайк, підписуйтесь обов'язково. Ще буде багато цікавого. От. Всім пока!